Прогноз на матч Ліги Чемпіонів, матч між командою Лудогорець та Динамо Загреб. Якщо розглядати даний поєдинок, то в принципі зустрічається болгарський Лудогорець і Динамо Загреб. Обидві команди досить часто і активно, майже регулярно беруть участь у кваліфікації Ліги Чемпіонів. Звісно, як на мене, фаворитом в даному протистоянні все-таки є хорвати. Перший поєдинок буде для них на виїзді, але я думаю, що навіть і в даному поєдинку, скоріш за все, саме хорватський клуб зуміє досягти перемоги. Якщо розглядати попередні поєдинки обох команд, то Лудогорець вже пройшов команду з Ірландії, Шемрок Роверс, але не зовсім впевнено. Команда зуміла все-таки обіграти їх з рахунком три нуль вдома, і в матчі відповіді трошки важкий був поєдинок, і вони все-таки програли з рахунком один два. В чемпіонаті Болгарії, в принципі, в Лудогорця особливих проблем немає, але варто від... зауважити, що, в принципі, і сам чемпіонат Болгарії досить слабший. Чемпіонат Хорватії, як на мене, виглядає набагато цікавіше. Також команда пройшла команду з, з Чорногорії, Сутієку, з більш впевненим рахунком. Якщо розглядати Динамо Загреб, Динамо Загреб також уже стартувало в Лізі Чемпіонів з попереднього етапу. Команда зуміла пройти команду Шкупі, зігравши нічию вдома і потім згодом на виїзді обігравши її в один м'яч. Загалом в Динамо досить молода, хороша команда. Впевнено, зараз вони йдуть в чемпіонаті на першій позиції. Попередній сезон Динамо Загреб провів не настільки вдало. Команда до останнього боролась за чемпіонство і трохи провалила єврокубковий сезон. Тому думаю, що в даному сезоні команда буде наверстувати. В даному матчі розглянув би таку ставку, як індивідуальний тотал Динамо Загреб більше одного. Думаю, що як мінімум один м'яч Динамо зуміє забити в ворота Лудогорця. А також розраховую на як мінімум двічі, те, що Динамо двічі зможе забити. Прогноз на даний поєдинок: індивідуальний тотал Динамо Загреб більше одного.